Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Хотів сьогодні поговорити з вами про цікаві новації в підходах Америки і Німеччини до того, що називається російська агресія і перспективи її врегулювання. Мені здається, йдеться про формування цікавої нової вісі Трамп-Мерц. Отже, кілька днів назад Україну відвідав спеціальний посланець Трампа генерал Келлог. Головна мета приїзду полягала в тому, щоб зрозуміти, наскільки швидко можна налагодити реальну, практичну співпрацю в сфері оборони. Велика і цікава відмінність всього того, що відбувалося до цього часу, полягає в тому, що тепер ми не лише просимо американців щось, а ми пропонуємо те, чого у американців немає. І це змінює дуже серйозно, власне, всю тональність переговорів. Ми не прохачі, а ми спільно думаємо над тим, як задовольнити наші безпекові проблеми. У нас є технології, яких немає у американців, у американців є гроші, яких немає у нас. Якщо ми, як кажуть, поженимо дві ці частини, то у підсумку вийде гарний результат. От, власне, генерал Келлог і намагався зрозуміти, що є у нас, побачити, які у нас є спільні потенційні можливості, і, безумовно, отримати інформацію політичного характеру. Саме через це він зустрічався з вищим політичним керівництвом, з представниками силових структур, розвідспільноти і так далі, і так далі. Отже, я думаю, що він повернувся до Вашингтона з корисною для Трампа інформацією. І, власне, його візит є сигналом того, що Трамп все ж таки поступово, але невпинно розвертається в бік України. Так, він нас продовжує не сильно любити, це вже те, що десь засіло в нього в підсвідомості. Ну, але поза тим є речі, які можуть впливати на його цю позицію у вигідному для нас ключі. Отже, він хоче отримати, ну, практично повну інформацію про те, що відбувається, і потім приймати рішення. І от бачите, Та його заява, про яку так довго всі говорили, вона теж лягає в цей напрямок його думок і дій. Так, він поки що займається лише, так би мовити, усними залякуваннями. Так, через 50 днів в разі чогось ми зможемо ввести якісь санкції проти тих країн, які допомагають Росії економічно і так далі. Так далі. Чи це відбудеться? Ну, якщо сказати чесно, я в це не дуже вірю. Ну, тому що, дивіться, Китай вже начебто був під санкціями в 140 чи скількись відсотків тарифів, все повернулося на круги своя. Індія – країна, з якою у Америки начебто доволі дружні і партнерські відносини, тому вже так напряму її карати так само навряд чи доцільно. Ну, відносно самої Росії, торгівля США з Росією мінімальна. Ну і до того ж американці купують у Росії уран і збагачені уранові руди. Тобто десь воно не виглядає на те, що це може бути реалістичним. Отже, тут, скоріш за все, іде така собі пропагандистська артпідготовка до чогось іншого. І оце інше, мені здається, дуже добре проступає в тому, про що говорять Трамп і Мерц. І це якраз підтверджується тим, що саме генерал Келлог з'ясовував у нас можливості нашого ВПК, спільного виробництва зброї і так далі. Так далі. Отже, мені здається, що Трамп і Мерц знайшли тему, яка насправді реально буде серйозним викликом для Росії. І це, як не дивно, не економічні санкції, це військова допомога Україні. І мені здається, що це є надзвичайно позитивним для України, і ми повинні зробити все від нас залежне, щоб ця тенденція не лише не сховалася кудись, а щоб вона розвивалася до того, щоб стати реальністю. Дивіться, і це справді драматична зміна, бо якщо ми згадаємо ще кілька років тому назад, коли при владі в Америці був президент Байден, а в Німеччині канцлер Шольц, то це була абсолютно інша історія. Я тоді називав, що на противагу вісі зла, до якої я зараховував Москву, Пекін, Пхеньян і Тегеран, утворилася вісь страху. Головними так би мовити, стовпами якої були Вашингтон і Берлін, тобто Байден і Шольц. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ситуація справді кардинально змінилася. Сьогодні і Трамп, і Мерц чітко і ясно говорять, час для розмірковувань завершується. Ми будемо переходити до того, що Україна нарешті зможе чітко і ясно показати, на що вона здатна на полі бою за нашою, тобто американо-німецькою, американо-європейською підтримкою. Дивіться, зовсім не випадково Мерц почав говорити про те, що Україна найближчим часом отримає далекобійні засоби ураження. Мені чомусь це дуже, так би мовити, зрозуміло в тому плані, що Трамп говорить про якісь 50 днів, які він дає Путіну для того, щоб він нарешті зрозумів, що треба закінчувати війну. А Мерц говорить про те, що найближчими тижнями Україна отримає далекобійну зброю. І от мені здається, що якраз десь під кінець літа ці дві тенденції зайдуться в одну точку. Тобто, коли завершиться термін оцього трампівського ультиматуму, який, ну, фактично прикривається економічними моментами, а насправді саме протягом цього часу Україна отримує все те, що їй потрібно для того, щоб завдавати дуже-дуже дошкульних ударів по глибинці Росії. І от тоді, десь в кінці серпня, на початку вересня, ми побачимо результати. А вони для Путіна будуть плачевними, тому що в разі, якщо він не припиняє бойові дії, оці самі далекобійні ракети полетять йому на голову. Вже зараз в Москві паніка, вже зараз там кажуть співробітникам Москва-Сіті, що треба тікати, не треба бути весь час на роботі, треба розуміти, що атака дронів може бути в будь-який момент, і це в Москві. Повірте, в Москві, яка захищена системою ППО найкраще. А що вже казати про інші частини Росії, там, де немає взагалі ніякого ППО? І що, чим будуть збивати оці самі далекобійні ракети в умовних далеких регіонах Росії, там, де цієї ППО взагалі немає. Я думаю, що будуть збивати заводами і нафтопереробними станціями, які будуть палати в результаті влучних попадань цих ракет. Що ще треба додати? Сьогодні з'явилася інформація про те, що Європейський Союз таки погодив 18-й пакет санкцій. Головна дипломатка Європейського Союзу назвала його одним з найжорсткіших. Але справа навіть не в цьому. Вже сьогодні є інформація, що ЄС почав готувати 19-й пакет санкцій. Отже, цей процес буде абсолютно не безперервним. Тобто він буде йти крок за кроком. І удавка на шиї кволої російської економіки буде затягуватися все сильніше і сильніше. Вже зараз навіть на пропагандистських російських каналах кричать криком, що російська економіка загинається. Вже на цих пропагандистських каналах дають слова тим, які кажуть, що ще трошки і ми почнемо сипатися. В Росії поширюються інформації про те, що деякі директори крупних заводів починають уже публічно закликати до того, що треба щось змінювати, тому що найближчим часом все може піти шкереберть. Називають конкретні цифри, я не буду вас обтяжувати цією інформацією, але загальний тренд такий, що Росія такого курсу може не витримати. Отже, повертаючись до того, про що я щойно сказав, у Путіна буде дві можливості. Або зупинитися, або припинити війну, і тоді у неї, в Росії, з'являється певний шанс на те, що вона може якось перечекати цю економічну катастрофу. Звичайно, вона може це використати для своїх цілей. Або ж йти далі і завести Росію до того, що вона знову стане маленькою. Звичайно, це відповідає нашим інтересам, але тут уже складніше, тому що в цю гру вже вступили і американці, і європейці, і тут ми так само вже будемо мати певний вужчі можливості для того, щоб проводити цю лінію до кінця. Так, ми хочемо, щоб Росія стала знову маленькою, це наше гасло, воно повинно бути реалізованим, але, мабуть, цей процес матиме деяке продовження. Але хотів би ще наголосити на одній тезі. Ми повинні зробити все для того, щоб не залежати жодним чином від когось в плані озброєнь.
Я дуже сподіваюся, що новий уряд доведе справді нашу військову незалежність, військово-технічну незалежність хоча б до половини. Але ми маємо йти далі, і це має стати головним справді завданням всього нашого суспільства, не тільки уряду. Ми повинні не залежати ні від кого в прийнятті тих чи інших рішень, куди нам стріляти, як довго нам стріляти і скільки нам потрібно для цього ракет, щоб ми не стояли в позі «подайте нам чергову систему Петріот». Вони повинні, чи їх аналоги повинні бути у нас в достатній кількості. У нас так само повинно бути достатньо всього того, щоб завдавати Росії дошкульних, я би сказав, смертельних ударів по її військово-промисловому комплексу. От тоді Путін насправді відповзе. І саме тоді Росія знову буде маленькою. Бо це є нашим головним з вами, дорогі друзі, завданням. Слава Україні!